Збірна України не змогла дотиснути Шотландію. Петраков видав епічну післяматчову прес-конференцію. Збірна Ю двадцять один пробилася на євро вперше за дванадцять років, а на Росії починають мобілізовувати футболістів. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. А всіх любителів футбольних симуляторів запрошуємо приєднатися до нашого проекту Кіберфут. Посилання на нього залишаю в описі до відео. Збірна України не змогла переграти Шотландію в останньому турі Ліги націй та залишилася у дивізіоні Б. Гра завершилася в нічию нуль нуль, а наші гравці не зуміли реалізувати декілька топ-моментів. Найкрутіший шанс змарнував на початку матчу Андрій Ярмоленко. Мудрик видав класний сольний прохід по лівому флангу, виклав ідеальну передачу на Ярмоленка, але капітан збірної примудрився не влучити у цьому епізоді. Артем Довбик, окрім офсайдів, мав і чистий вихід сам на сам, але реалізувати його не вийшло. На двадцять п'ятій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота України, але, на щастя, після перегляду ВАР скасував це рішення. У другому таймі з топ-моментів можна виділити дальній удар від Степаненко, який просвистів повз ворота. Цікаво, що перші заміни Петраков провів лише на сімдесят п'ятій хвилині, а його команда, якій дуже потрібна була перемога, усі дев'яносто хвилин провела із двома опорниками. Все у найкращих традиціях часів Михайла Фоменка. Після фінального свистку у кадр потрапив епізод, в якому Петраков активно пояснює своєму шотландському колезі, що він все. Але на прес-конференції ми так і не отримали прямої відповіді про майбутнє тренера збірної. Власне, сама післяматчова прес-конференція вийшла більш ніж епічною. По-перше, її трансляція була запланована на ютуб-каналі УАФ, але у підсумку не відбулася. Текстова версія теж не з'явилася оперативно на сайті асоціації. Але у Твіттері закордонні журналісти все ж виклали фрагмент того цирку, який влаштував Петраков. Спочатку Олександр вигукнув фразу без коментарів. Потім пресаташе збірної Гливинський додав: «Я можу сказати від себе, що президент не заходив ще у роздягальню. Такі рішення не приймаються швидко». Ну і після цього слово знову взяв Петраков. «Вони знову хочуть, щоб я пішов», сказав тренер і плюнув на землю. Трохи заспокоївшись, наставник збірної України додав, що задоволений грою футболістів і немає питань до них. А головною проблемою назвав реалізацію, яку порівняв із тим, що відбувалося у грі проти Вельсу. Ось такі справи. До речі, напишіть у коментарях, кого б хотіли бачити в якості наставника збірної України ви. Після матчу на питання про майбутнє Петракова дав відповідь і півзахисник збірної Руслан Малиновський. Він сказав, що ми молодці, що питань ні до кого з нас немає. Він всіх похвалив. Побачимо, що буде, я не знаю. Було відчуття, що заб'ємо у другому таймі, але шотландці закрилися та стали грати низько. Вони непогано зіграли в обороні, але створили менше моментів. Ми показали гарну реакцію після матчу в Глазго. Якби забили першими, то хто знає, як пішла б гра. У нас перемога, нічия та поразка з Шотландією. Рухаємося далі. Шотландці були дуже раді нічиї і святкували. Я був недалеко від їхньої роздягальні. Вони аплодували, тренер сказав промову. Після матчу вони відчували, що віддали всі сили для цієї нічиєї. Не завжди перемагає та команда, яка краще грає. В мене моментів не було, зі мною грали дуже щільно. Ми вийшли на поле зарядженими, бо на стадіон прийшло багато наших вболівальників. Чули, як кричали З С У. Думаю, це чують і військові, їм приємно. Можливо, це моральна підтримка для них, розповів Малиновський. До речі, на Фавбет є спеціальна лінія, присвячена успіхам Малиновського у цьому сезоні серії А.
На те, що він заб'є більше восьми з половиною голів, дають коефіцієнт два і один, а те, що віддасть більше семи з половиною асистів, оцінюється кефом один вісімдесят п'ять. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для зе ес у і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Збірна України Ю двадцять один зуміла вирішити свої задачі та вийшла на чемпіонат Європи. У матчі відповіді плей-офф за право зіграти на турнірі українці впевнено розібралися із Словаччиною. У першому матчі наша збірна поступилася два три, але у звітному поєдинку українці реабілітувалися та здобули перемогу три нуль. Героєм матчу став Данило Сікан, який на старті другого тайму оформив хет-трик. Форвард Шахтаря забивав на сорок восьмій, п'ятдесят четвертій та шістдесят шостій хвилинах. І вперше за дванадцять років наша молодіжка візьме участь у чемпіонаті Європи. Вітаємо Руслана Ротаня та його команду із цим досягненням. Нічия із Шотландією та невихід до дивізіону А вплинув і на позицію України під час жеребкування до кваліфікації відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Наша збірна опинилася у третьому кошику, а це значить, що вона може отримати дуже серйозних суперників у свою відбіркову групу. Якби ми змогли перемогти шотландців, то не тільки піднялися би до дивізіону А, а й потрапили б до другого кошика. Екс-гравець збірної України Роман Зозуля розповів про ситуацію зі своєю кар'єрою. Були команди, які хотіли мене підписати, але я сказав: хлопці, зараз не можу, мені не до футболу. Коли в Україні війна, я не можу грати. Я без команди і я не знаю, чи буде в мене команда, хоча я розумію, що контракт дозволить мені заробляти гроші та допомагати Україні. Але мотивації грати у футбол я не маю, поки йде війна в моїй країні, розповів Зозуля. Відзначимо, що з чотирнадцятого року Роман активно допомагає зе ес у. Останнім клубом тридцятидворічного форварда була Фуенлабрада, яку він залишив у липні. Могілізація на Росії дісталася і до футболу. Президент клубу «Легіон Динамо» Шаміль Лахіялов повідомив про те, що один з гравців команди потрапляє під часткову мобілізацію. Футболісту, який навчається на заочці, зателефонували та повідомили, що йому має прийти повістка. У клубі планують домогтися відстрочки для нього завдяки переведенню на денну форму навчання. «Легіон» виступає у третьому за силою дивізіоні недокраїни. А на нашому каналі Кіберфут, присвяченому футбольним симуляторам, вийшов чесний огляд на FIFA двадцять три. Запрошуємо вас до перегляду. Відео знаходиться прямо перед вами. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.